Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні понеділок, 8 жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Як завжди, о цій порі про події, які цього дня відбулись в місті та області, розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс випуску. Цими вихідними Чернівці відсвяткували своє 610-річчя. Відсьогодні патрульні поліцейські будуть фіксувати порушників, які перевищують дозволену швидкість руху. Буковинські оперативники затримали банду нападників на ювелірні магазини. Цими вихідними Чернівці відсвяткували своє 610-річчя. Всіх гостей свята частували тортом, розважали цікавими дійствами, пропонували поласувати різноманітними смаколиками, а майстри для буковинців підготували чимало сюрпризів та оригінальних виробів. Більше про святкування Дня міста в Чернівцях дивіться далі. Цими вихідними майже на всіх центральних площах міста розгорнулись різноманітні дійства. Так, на театральній площі тривав фестиваль гуцульської культури, де чернівчанам демонстрували верховинські весільні традиції.
Гори наші веселенькі, по вас вітер віє, росте трава й зелененька, квіточка леліє.
А також розповіли про традиційний гуцульський одяг.
Ми приїхали з Верховинського району, щоб показати гуцульську убирю, оцю, що ми носимо, які наші предки носили багато століть назад. Наші співанки, данці запальні, гуцульські. На мене одягнені, називаються гачі та й постоли, а це внучі. Кожух з овечої шкури, це пошитий, гуцульський. То пірець, який гуцул одно носив, аби був, мав чимось захищати від ворогів всяких. Та й така називається довбушивка, бо це ще за довбужа носили такі капелюхи.
А на площі Пресвятої Марії вже традиційно працювало містечко майстрів. Відвідувачам тут пропонували вироби народних ремесел, а також продукти бджільництва. А ковалі, як і щороку, зробили подарунок місту. Цього разу огорожу, яка буде встановлена біля ратуші.
Бралося все за основу бралося архітектурний стиль, є напроти художній музей, є напроти, з другої сторони є Будівля Нацбанку теперішнього, ну і відповідно ратуша. Є десь якісь частинки декору використовувалися з більше навіть використовувалося з Нацбанку. Там є старі дверні решітки і віконні решітки. От за основу бралися ці елементи. Ну, тобто старалися максимально десь наблизитися до виконання в тих часів, які в такому стилі, які працювали майстри 100 років і 200.
Площа філармонії протягом вихідних була виключно дитячою зоною, де малеча мала змогу отримати подарунки, пострибати на батуті, пограти в різні ігри та потанцювати. А на центральній площі розгорнувся ярмарок хлібобулочних виробів. Вперше цього року до заходу долучився кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці.
Згідно благословення нашого владики Йосафата, в нашому катедральному храмі розпочалося таке соціальне служіння, тобто реалізація Божої любові ближнім, незалежно від віросповідання. Ми долучаємо, готуємо випічку, готуємо своїми руками якісь солодощі, і тим самим, коли людина придбає, одночасно вона помножить цю Божу любов, нагодує іншу людину, яка є убога, потребуюча.
А на вулиці Кобилянської працював Чернівецький фортель, де 70 майстрів хендмейду з 10 міст України представили свої вироби. До речі, цього року тут свою творчість продемонстрували 20 нових учасників.
І це різноманітні вироби хендмейд-продукції, це іграшки, це прикраси, це натуральна косметика, дуже багато всього цікавого. А у нас в руках такі дві важливі речі для фортелю, тому що фортель завжди пропагує добрі ідеї, добрі справи. Сьогодні тут продається, як завжди, добре варення, яке допомагає діткам з ДЦП проходити реабілітацію і одужувати. І ми також розробили такий символ добра і толерантності, він називається «Добрав», який ми даруємо сьогодні усім майстрам, про якого розповідаємо чернівчанам. І він про те, щоб люди були більш добрими, більш толерантними до вразливих людей, зокрема до бездомних, якими опікується наша організація.
А частували гостей святкування дня народження нашого міста 130-кілограмовим тортом. Співвласниця кондитерського будинку, який займався виготовленням цього святкового подарунку, розповідає, з чого зроблений цей торт.
Вафельні коржі, згущене молоко, масло, грецький горіх, шоколадна глазурь. Получається 70 кг крему, вафлі, шоколадна глазурь і масло, масло горіхи. Все їстівне, в більшості все їстівне, деколи деякі елементи є декору, а в більшості все їстівне.
А в суботу ввечері для всіх чернівчан відбувся святковий концерт. Всіх присутніх розважав піанобой.
Я від тебе вкриваю сходинками. Це тому, що ти моє сонце, ти моє сонце.
А також для присутніх виступала Ірина Білик. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Починаючи від сьогодні, 8 жовтня, патрульні поліцейські будуть фіксувати за допомогою спеціальних приладів порушників, які перевищують дозволену швидкість руху. Очікується, що за допомогою даних пристроїв буде відбуватись патрулювання на найбільш небезпечних ділянках доріг. Так зараз полісмени випробовують фіксатори руху на Мамаївській трасі.
Дані радари, які називаються TruCam, фіксують швидкість руху автомобіля та дозволяють патрульним точно визначити порушника.
Даний прилад вже випробували і досить ефективно. Водіїв поки що будемо просто попереджувати і для того, щоб вони не дуже так агресивно реагували на таке нововведення.
Протягом тижня патрульні будуть проводити фіксацію за допомогою радарів на дорожніх ділянках з найбільшим ризиком утворення аварійних ситуацій, а саме на Мамаївському напрямку.
Важливо саме тепер, тому що, як ви вже сказали, як я теж говорила, що дуже багато аварій зараз і дуже багато з них, на жаль, із смертельними наслідками, з летальними наслідками. І саме тому ми обрали саме цей напрямок дороги.
Дані пристрої будуть використовуватись тільки у місцях, де розміщені відповідні знаки, які повідомлятимуть водіїв про фото та відеофіксацію. Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За вихідні на Буковині трапилось три дорожньо-транспортні пригоди. Увечері 6 жовтня на автодорозі в селі Мамаївці Кіцманського району зіткнулись два автомобілі. 55-річний водій, керуючи автомобілем «Міцубіші», не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Мерседес Віто», який рухався у попутному напрямку. Водія легковика з тілесними ушкодженнями було госпіталізовано до лікарні швидкої медичної допомоги. Того ж вечора сталася інша автопригода у місті Сторожинець. 47-річний водій автомобіля «Шкода» не впорався з керуванням та допустив наїзд на 66-річну жінку-пішохода. Потерпілу доставили до центральної районної лікарні. Унаслідок отриманих тілесних ушкоджень жінка померла в медичному закладі. Трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася 7 жовтня у селі Йорданешти Глибоцького району. 32-річний водій, керуючи автомобілем «Фольксваген», не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. Від отриманих травм дворічний хлопчик-пасажир загинув на місці події. Інших трьох пасажирів іномарки з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Медичне освідчення показало, що водій легковика був п'яний. Слідчі за цими фактами розпочали кримінальні провадження. Буковинські оперативники затримали банду нападників на ювелірні магазини. За вчинені злочини зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Більше про те, як переховувались розбійники та як намагались приховати речові докази, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Місяць тому двоє чоловіків у масках зайшли до магазину у місті Сокиряни, погрожуючи зброєю та завдавши ударів 37-річній жінці-продавцю, зловмисники розбили вітрини і вкрали коштовності на суму близько 70 тисяч доларів.
На розшук злочинців було орієнтовано весь особовий склад ГУНП Чернівецької області, також сусідніх областей. Було проведено дуже велику роботу, було проведено ряд оперативно-розшукових заходів як на нашій території області, так і на території сусідніх областей.
Правоохоронцям вдалося вийти на слід злочинців. Ними виявились молодики-спортсмени віком від 28 до 32 років, які зажадали миттєво збагатитись. Поліцейські встановили, що напередодні під час застілля у чоловіків виникла ідея пограбувати ювелірний магазин, і прихопили вони із собою зброю.
Після того, як зловмисники скоїли даний злочин, вони з місця події втекли на автомобілі, який в подальшому було виявлено в лісопосадці в селі Шебутинці спаленим.
Працівники слідчого управління в Чернівецькій області оголосили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті «Розбій» Кримінального кодексу України. Затриманим обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Поліцейські перевіряють підозрюваних на причетність до скоєння інших злочинів як на території Буковини, так і в інших регіонах України. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Боєприпас часів Другої світової війни на своєму подвір'ї знайшов місцевий мешканець СМТ Кострижівка Заставнівського району. Виявивши небезпечну знахідку, чоловік звернувся до служби порятунку, піротехніки якої, прибувши на місце, виявили ручну гранату РГД-42 та знешкодили її у встановленому порядку.
Загалом з початку року в нас в Чернівецькій області було виявлено і знищено вже 62 боєприпаси минулих світових війн. Тому хотілося б звернутися до всіх мешканців області, щоб бути вкрай обережними при виявленні таких боєприпасів, адже вони несуть велику небезпеку. В разі вибуху вони можуть не тільки травмувати, але й смертельно травмувати людину. Тому при виявленні вибухонебезпечних предметів потрібно негайно повідомити про знахідку за номером 101 або 102, в жодному разі не чіпати такий предмет, по можливості обгородити його і попередити людей, які можуть бути навколо, про ту небезпеку, яка є.
Україну переважно у чорно-білих тонах через призму свого об'єктиву побачив японський фотограф, який перебував тут усього 12 днів. З іншим відрізком часу у 12 років українка жила і навчалась у Японії і побачила її в різних кольорових гамах. Обидва митці є друзями, тому вирішили об'єднати такі далекі одна від одної держави та культури в одну суцільну експозицію. Подробиці у сюжеті Лілії Лоленко.
На виставці у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича представлено 56 робіт, 28 з яких українського фотографа Ольги Хоменко та стільки ж робіт японського фотографа Хіроші Танака. Кожен з них спробував подивитись на країни по-іншому і побачити щось особливе, розповідає організатор виставки Анна Логвиненко.
Наприклад, пан Танака, коли був в Києві, він приїжджав на відкриття виставки в Києві, то він зазначав, що на всіх фотографіях він підмічав те, що, наприклад, тваринки, кішки і так далі, вони відчувають себе дуже вільно в українському суспільстві. Тобто і через свої фотографії він хотів саме передати цей дух свободи, який існує тут і який, можливо, українці часто не помічають. Це його стиль, чорно-білі тони здебільшого, в нього лише дві кольорові роботи. Він взагалі фотографував в дуже багатьох країнах, він відвідав більше 20 країн.
Пан Танака фотографував у трьох містах України – Києві, Львові та Одесі. Пані Ольга – у Токіо, Кіото та Нагано.
Вони поспілкувалися, зрозуміли, що мають якісь точки дотику і, не дивлячись на те, що дійсно час перебування в країнах дуже різний, вони знайшли щось спільне, вони відібрали фотографії саме з трьох міст, щоб можна було, скажімо так, побачити одну концепцію в цій виставці. І вони вирішили, створити одну спільну виставку «Україна та Японія. Зустрічі».
Виставку вже презентували у Києві та Львові. Опісля Чернівців її побачать Дніпро та Одеса.
日本大使館 ではキエフ だけではなくて、ウクライナのいろんな街で日本 文化を広 めたいというふうに考 えています。
Посольство Японії в Україні має бажання проводити різноманітні заходи, акції не тільки у столиці Києві, а й у багатьох інших містах.
チェルニフツィという、歴 史も文化もある 街ですが、今まで 日本 大使館との接点がなかったので、今日。
Ми знаємо, що Чернівці – це таке старовинне місто з дуже цікавою архітектурою, і ми ще не були тут жодного разу з культурними заходами, тому вирішили, що вже прийшов час.
Виставка триватиме протягом тижня. Окрім неї, студентам ЧНУ також розповіли про освітні програми у Японії. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Свято з нагоди Дня міста та другої річниці дня народження влаштував супермаркет електроніки «Техносіті», який запросив чернівчан ознайомитись з широким асортиментом побутової техніки, отримати вигідні знижки та розважитись з нагоди дня народження. Більше про це далі.
2 роки існування на чернівецькому ринку електроніки, більше 10 тисяч задоволених клієнтів та широкий асортимент побутової техніки, який завжди оновлюється. Ось неповний перелік переваг і досягнень, з якими відзначає свій другий день народження один з найбільших в Україні та Чернівцях супермаркетів електроніки «Техносіті».
Це супер, це дуже маленький період, проте за цей період зробилося дуже багато. Кожного дня намагаємося привести якомога кращу техніку по хорошим цінам, тому що ми розуміємо, що чернівчани і, в принципі, Україна не є дуже багатою країною. За рахунок цього ціни завжди бентежать наших людей. Тому діє зараз дисконтний клуб діє, діють постійні акції. Ми кожній людині намагаємося зробити знижку принаймні на каву, на чай, щоб було приємно вийти з нашого магазину.
З нагоди дня народження чернівчани, які завітали у супермаркет «Техносіті», мали змогу отримати дисконтні картки з бонусами від 250 до 500 гривень, які можна використати протягом 6 місяців при купівлі будь-якого товару.
У нас найширший асортимент серед чернівців, у нас найприємніші ціни. Тільки у нас ви можете оформити товари у кредит під дуже хороші умови від двох провідних банків. Можна оформити доставку у день покупки. Доставка по місту Чернівців абсолютно безкоштовна.
Враженнями від відвідування магазину діляться клієнти.
Звичайно, магазин дуже чудовий. Я думаю, всі вже знають у нас в місті. Асортимент величезний, можна знайти від мілкої техніки до найбільшої. Звичайно, купували і крупну техніку, і дрібну техніку. Дуже задоволені і якістю, і обслуговуванням, і можемо порекомендувати всім.
Я міг би всім рекомендувати цей магазин, він дуже добрий, дуже подобається мені в ньому. Все бистренько, все пацани без. Навіть що нема можливості приїхати там в село, чи що, вон пацани привозять теж в село. В тому плані.
З нагоди другої річниці дня народження магазин «Техносіті» влаштував свято для своїх гостей. Допоки дорослі оглядали наявний асортимент та отримували дисконтні картки, для малечі в свою чергу був організований виступ клоунів, аквагрим, роздача подарунків, а для самих сміливих була можливість сфотографуватись із екзотичними зміями. Водночас перехожі чернівчани та гості магазину «Техносіті» мали змогу насолодитись грою оркестру. Петро Гайдащук, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це був останній сюжет від журналістів Чернівецького репортера. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.